Так, друзі, хочу вам представити наш модернізований фасовщик ФС-125 з проміжним бункером зважування. Він розроблений для фасування сипучих продуктів. Саме ця машинка у нас перероблений шибер, тобто ход його став більший, і ми можемо робити більш вужчий поток. Також стінки стали прямі. Силіконова накладка змінилась замість резинового ущільнювача. Також один із основних елементів допрацювання — це дверки, які відчиняються для чистки. Ззаді аспіраційний отвір. Тобто підходить для дуже пильних матеріалів. Передня дверка має магнітну стрічку і легко зачиняється при необхідності. Зверху у нас також є отвір для завантажування підключення і також дверця технічного обслуговування. Є педалька керування і пульт, і шафа керування. Працює також він від повітря, тобто цей шибер відкривається у нас повітрям. Зважування відбувається безпосередньо в цій ділянці. Ось і все. Машинка вже відтестована, доступна до замовлення. Дивіться інші наші відео, там, де ми її показуємо в роботі.